На 237-й день війни президент Зеленський у своєму твіттері констатує знищення росіянами третини українських електростанцій. І в цьому ж твіті президент Зеленський пише: тепер не лишилося місця для переговорів з путінським режимом. І от одразу виникає запитання, а про які такі переговори взагалі йдеться, і чому Зеленський ці дві теми в одному своєму повідомленні об'єднує? Це перший момент. І другий. Ми маємо певні здивування тому, що зараз робить Путін. Адже, дивіться, якщо він мріє нас заморозити, ну тобто лишити Україну без тепла та електрики, ну то бити по нашим тепловим електростанціям було би тоді логічним не зараз, коли за вікном плюс 15, а пізніше, коли б вдарили морози. Але він робить це наче заздалегідь. Ну і це виглядає, наче він поспішив і має фальстарт. Утім, направду, тут в Путіна є черговий хитрий план, чергова його многоходовочка, як усіх обдурити. От про неї зараз і розкажу. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, і з підписниками свого каналу час від часу ділюся і новинами, і своїми розмірковуваннями по тим новинам. Якщо вам такий формат до вподоби, ну то лайкайте це відео і на мене, будь ласка, підписуйтесь. Отже, чому Путін наче поспішив з ударами по енергетичній інфраструктурі і чому Зеленський каже, що переговорам немає місця? Так от, це тому, що саме до переговорів Путін нас цими ударами і схиляє. Дивіться, що він робить. Він заздалегідь до морозів демонструє нам свою спроможність лишити нас взимку без тепла і електрики. Він демонструє: бачите, я це можу, і ви від мене захисту не маєте. Що такою демонстрацією Путін хоче зробити? В такий спосіб Путін хоче нас налякати, щоб ми впали зараз в паніку. Мовляв, ой-ой, а що ж буде, якщо таких от ударів він завдасть в грудні, коли за вікном буде мінус, і ми лишимося і з холодними батареями, і без можливості грітися електрикою. Але нащо Путін зараз нас до такої паніки підштовхує? А це щоби запропонувати замирення на своїх умовах, щоби ми, налякані перспективою замерзнути, погодилися сісти з ним за стіл переговорів, щоб ми самі від Зеленського вимагали тепер от на ті переговори погодитися. Бо дотепер ми з вами були категорично проти цього. Соцопитування свідчать, що абсолютна більшість українців, більше 80%, нині категорично не згодні на будь-які компроміси з Путіним. Саме тому Путін хоче цю нашу категоричність зламати, підводячи нас до думки, що інакше лишить він нас в морози не тільки без газу, але й без електрики та тепла. Тепер про те, про які переговори йдеться, що такого хоче від нас Путін. Так от, тут також, направду, дуже простого і, на перший погляд, навіть нам привабливого Він хоче припинення вогню, він хоче тимчасового перемир'я, він навіть може це в красивій обгортці нам подати. Ну, мовляв, бачу в українців проблеми з електрикою, енергетикою, ну тому давайте із гуманітарних, звісно, міркувань ми, росіяни, як жест доброї волі, погодимося на тимчасове перемир'я з українськими націоналістами. От така може бути нам пропозиція від Путіна. І за його розрахунками, ми, українці, налякані перспективами залишитися взимку без електрики та тепла, маємо на цю пропозицію радо погодитися. Але ж це буде нам пастка, бо ці от зимові місяці Путін використає на завершення мобілізації, на ремонт Кримського, Антонівського, решти розбитих нами мостів, на перекидання армії до Білорусі, щоб там 100-тисячне угруповання вторгнення з півночі організувати, на посилення своїх угруповань на півдні та сході України, щоб навесні піти на нас новим наступом і в 23-му році завершити те, що він мріяв зробити ще 24 лютого 22-го року. От заради цього він і знищує нині нашу енергетичну інфраструктуру, щоби нас налякати, щоби примусити нас до переговорів, щоби заманити нас в пастку тимчасового перемир'я, ну і щоби потому нас перемогти. Такий от в Путіна план. На щастя, цей план багатьом очевидний, зокрема і нашій владі. Тому не дарма Зеленський, коли констатував успіхи в лапках російських ракетних і дронових обстрілів нашої критичної інфраструктури, він одразу зазначив, що переговорів бути не може. І цим одним реченням у своєму твіттері Зеленський дав Путіну чіткий сигнал, що та його чергова многоходовочка розгадана, і українці на неї не поведуться. Так, нам, цивільним, складно буде цієї зими. Нам, цивільним, тут в тилу цієї зими буде не так комфортно, як ми до того звикли за мирних часів. Але ж зараз вже давно часи не мирні. Ну, просто тепер ця війна торкнеться вже абсолютно кожного, навіть того, хто в глибокому тилу намагається максимально від неї дистанціюватися. І, на щастя, доля цієї війни вирішується не в тилу. Тому, забравши комфорт в цивільних, Путін дарма думає, що це призведе до його перемоги. Бо доля війни вирішується нині на лінії фронту. А на лінії фронту Путін не має зараз над нами переваг. ЗСУ це доводить йому буквально кожного дня. Тому слава ЗСУ, все буде Україна. Лайк, підписка, якщо такі мої думки розділяєте.